Шановні третьокласники, ми з вами зараз попрацюємо по підручнику читання, читанці і звернемо увагу на таку чудову тему, як розмітка. Вперше ми в підручнику зіштовхнулися з цією темою на сторіночці 52 вірші «Три товариша». Я думаю, що нам обов'язково треба ще раз повторити і повертатися до цієї теми. І маємо навчитися протягом життя це робити, тому що дане навчання нам говорить про те, що ми все ж таки повинні говорити виразно, щоб ті, хто нас слухає, розуміли. Зрозумій текст твору, так тут і написано, тобто треба навчитися читати виразно. Зверни увагу на такі позначення. Одна пауза, маленька, велика, дуже велика. І ми з цією темою щойно зараз з вами розберемося. Три товариші. Подивіться, тут так багато пауз, і синім виділено ті слова, які нам треба, в яких треба зробити логічний наголос. Наприклад, сонце красне, місяць ясний, то дрібний дощ. Сонце каже, місяць каже, дощик каже. Не дарма сьогодні ми говоримо на цю тему, тому що у нас буде діагностична робота аудіювання, і треба буде вчителю читати текст, а дітям потім відповідати на запитання за змістом тексту. Ну і, звісно, як треба читати? Виразно. На таку тему ми ще говорили протягом багатьох уроків. Бачите, я листаю, і періодично такі теми у нас з'являються. Ну, зокрема, це сторінка 81, вірш «Рідний край». Тут тільки паузи. Але на уроці ми сьогодні з дітьми говорили про те, що розмітку треба робити більш точніше. Ми працювали на уроці з віршем Анатолія Качана сьогодні, да, «Розвивається Дунай». Так ось, що ж ми там сьогодні говорили? По-перше, ми оцей вірш, який знаходиться теж у підручнику, да, теж на нього спостерігали і намагалися більш гарніше зробити розмітку. Пишемо тут логічний наголос, написали в зошит з читання, у нас є зошит читання, де ми відповідаємо на питання от таким чином. Бачите, обираємо одне з питань після тексту і письмово відповідаємо. Наприклад, я погоджуюсь з тим, що природа потрібна людям не лише для краси, да?
Не лише для краси, а й для... Потрібна людям не лише для користі, а й для краси. А це ми говорили про вірш Ліни Костенко «Шипшина важко віддає плоди», де ми навчалися цьому віршу на пам'ять. Про це розповідається у рядках. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива. Тобто, ви ж бачите, що ми дуже гарно маємо працювати над змістом кожного тексту. Ну, ці навички потрібні для того, щоб розуміти один одного. І що ми говорили про вірш? Ми його, до речі, половину лише списали, і над половиною ми працювали. Розливається Дунай. Оця стрілочка означає голос вгору. Розливається Дунай, а із-за Дунаю журавлями, журавлями, бачите, в мене підкреслено, тому що це логічний наголос. Журавлями у наш край ремез прилітає. Тобто саме наголос логічний на слові ремез, не горобець, не ластівка, ні інші птахи, а саме ремез. Ми там його і малювали, і дивилися на його рукавичку, гніздо у формі рукавички. Зробили тут велику паузу, а у зразку у нас коротка пауза, тобто це ваш виразний віршик, і він може відлічатися, відрізнятися якось від зразка. Пташка ця непоказна. Бачите, ось у мене відділено куплет один від одного. Це перший куплет, це другий куплет, а тут не виділено в підручнику. Має дивну звичку, там також, бачите, пауза вгору іде, логічна пауза, да? Тут вниз іде пауза. І також ми не забуваємо про те, що і паузи треба ставити у кінці кожного рядка. Навесні лише вона в'яже рукавичку. Тут іде як логічний наголос. Можна тут в'яже рукавичку, а не шиє, а не спліте і так далі. Саме в'яже, ну, спицями ніби. Ті, які вам хочеться, на такі логічні наголос і робіть. От завтра я буду читати дітям аудіювання, і я також буду робити логічний наголос на правильних відповідях. І мене діти, звісно, зрозуміють і правильно дадуть відповідь на запитання після тексту, який будемо ми аудіювати, тобто прослуховувати. Ось поглянь, то поглянь, цвітуть сади, а вона із пряжі на вербі, а не на якомусь іншому дереві, біля води рукавичку в'яже. Ну, ми на уроці дивилися про цю пташку, про ремез, да? І дуже багато про неї говорили. Ось так має відбуватися розмітка. Що ж ми іще засвоїли? Бачите, ось Голосу, ще раз вам кажу ці стрілочки, зниження голосу, половина має бути написана вірша і зроблено розмітку, і фото має бути прислано в Google Class. Логічний наголос, бачите, підкреслюємо такою, ну, ми і різними олівцями, різними пастами підкреслили, щоб нам було зрозуміло. Логічний наголос, коротка пауза, довга пауза, перенос паузи на наступний рядок, тобто ми в наступному рядку ще мовчимо. Ось тут ось такі, як умовні позначки по вираженому читанню вірша. Як потрібно розказати вірш, щоб слухати його було цікаво? Потрібно емоційно, розбірливо, з вираженням почуттів, з паузами, з правильним наголосом, з логічними наголосами, з відповідною мімікою та жестами, з відповідною інтонацією. Тобто люди повинні зацікавитися вашою розмовою. Це не тільки може бути вірш, це може бути і прозовий текст. Ну, в даному випадку ми говоримо про вірші. Над полем синьою дугою, бачите, що це за стрілочки? Це значить логічний наголос вгору вниз. Над полем синьою дугою широке небо простяглось, як вниз іде голос. І мов сльозою золотою, опять вгору, блискуче сонце, логічний наголос, да? Налилось, і пауза, і вгору, і вгору. Ну, то ми повинні радіти весні. Далі ми з вами поговоримо і подивимося про обов'язковість і необхідність інших знань. Дивіться. Розмітка, темп. Звелося літо, і не знать, як день за днем минув, і серпень дав, що можна дать, і вересень майнув. Тобто, бачите, тут ще говориться і про темп, і про інтонацію. Ну, це ви вже будете вивчати в більш старших класах. Середній, із жалем, сумний, пришвидшений, питальний. Зупиніться і почитайте цей вірш з допомогою таблиці. Тут є і інший вірш, да? Партитура байки Івана Крилова «Квартет». Тобто, ну, партитура це ще називається. Знов таки, одного разу мавпеня, так, логічний наголос, і тут у нас, що тут написано? Завдання читця – зацікавити слухача розвитком подій. Ну, давайте разом зацікавимо. Одного разу мавпеня Я вас зацікавила? Темп читання повільний. Ну, повільніше вже ж нема куди. Одного разу мавпеня, віслюк, і так, знаєте, цікавлю вас. Вам цікаво? Козел, ведмедик затіяли квартет заграть. Хто б людство попередив? Другий куплет. І партитури є, і альт, і бас, і навіть скрипки, ну то дійсно ж треба ж мистецтво вивчати, щоб ці всі терміни розуміть. То й вирішили посідать у лузі десь під липки. Де воно? Ага, ось он. Як вдарилися у смички, деруть, але немає ладу. Що у нас тут написано? Передає розвиток дії, іронію автора з приводу планів героїв басні, подив персонажів від першої невдачі, темп читання середній. Ось іще скільки багато нам предстоїть, мої шановні третьокласники, вивчити. Поставте відео на паузу, ще раз повторити, як робити справжню розмітку. І ще раз наголошую, не тільки вірша, але і тексту. Ось з приводу тексту хочу вам сказати. Я вибрала ось цей текст. Бачите? І я тепер тут повинна його розмітити собі, щоб прочитати дітям на аудіювання, ну, доволі так виразно, щоб вони могли потім дати відповідь на запитання діагностувальної роботи, аудіювання, да, могли дати відповідь ось на оці запитання після тексту. І таким чином перевіряється розуміння тексту, розуміння вчителя, да? І ось не забуваємо про самооцінювання, про свою оціночку. Яку ж ви оціночку поставите собі за аудіювання? Дякую за прослуховування. Ви молодці, у вас все вийде, ви будете самі гарно слухати інших і розповідати іншим так, як щоб всім хотілося вас почути ще і ще.